Дуже збільшує площу захисту вашого тіла. Може бути з балістичними пакетами першого і другого класу захисту. Виглядає ось таким чином. Не заважає вкладці. Тобто тут все е, без ніякої фурнітури. Прикладаємо зброю, нічого не заважає. Дуже легка в другому класі захисту. Оцей весь елемент важить два кілограма. Є в розмірі M і ікс ель, в кольорі Pixel Multicam, чорний койот з плитоноскою, до прикладу, інтегрується ось таким чином. Ось так. Ми збільшили, ми збільшили собі площу захисту, при цьому життєво важливі органи в нас закриті. І після того, як ми зайшли, до прикладу, в бліндаж, ми можемо зняти з себе важке спорядження по типу плитоноску, там захист шиї і все тому подібне. І залишиться тільки в цій майці. Дуже легка, майже не відчувається. Балістична майка від Molli.